Привіт, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з видатною людиною, яка народилася в Україні, Тарасом Григоровичем Шевченком. Малята, хто із вас пам'ятає, як називається наш рідний край? Так, це Україна. Правильно, Україна – це мальовнича природа, великі міста, затишні села. Це наш синьо-жовтий прапор. А ще це дуже гарні талановиті люди. Тому серед нас, українців, є багато людей, які відомі в усьому світі. Одного з таких видатних великих українців ви, дітки, бачите на цьому портреті. Це малята Тарас Григорович Шевченко, видатний український поет, письменник, художник, громадський діяч, філософ та історик. Народився він дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Батька його звали Григорій, а маму Катерина. Жили вони дуже бідно, щоб прогодувати родину, багато працювали, а сім'я була чималенька. П'ятеро сестричок мав Тарасик і два братики. Старша сестра Катерина була Тарасові за няньку. Вона доглядала меншеньких дітей, годувала їх, коли батьки працювали на панському полі. Тарасик дуже любив свою сестру, слухався її. Він був допитливим, вразливим, усім цікавився. Дуже любив природу, раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. Дасть Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти, а як немає олівця та паперу, то й паличкою на піску малює. Ще коли Тарасик був маленьким, підійде до Катерини, коли вона читає, і просить: «Навчи й мене». Катруся показує Тарасикові букви, а він їх викладає з паличок на землі або пише паличкою на піску. Малята, давайте і ми разом з вами, як малий Тарасик, викладемо фігури. Візьмемо для цього кольорові олівчики, уважно розглянемо картинки і викладемо за зразком.
Ще малята дуже любив малий Тарасик слухати казки й пісні, також розповіді старого діда Івана Шевченка. Слухали його не тільки сім'я, а й збиралося багато сусідів. Ріс Тарас і все від матері та діда в голову вкладав. А потім сам почав складати вірші, які народ співав як свої пісні. Із маленького хлопчика Тарасика виріс український народний поет, і почали його називати Тарасом Григоровичем Шевченком. Малята, послухайте декілька віршів Тараса Шевченка. Вірш «Зацвіла в долині червона калина». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Малята, чи сподобались вам ці вірші? Добре. Хто написав такі гарні вірші? Правильно, Тарас Шевченко. Про що чи про кого розповідається у Шевченкових віршах? Так, малята, Шевченко у своїх віршах розповідає та описує природу. Чи можемо ми сказати, що ці вірші добрі та веселі? Так, звісно. Який настрій створили вам вірші Шевченка? Дуже добре. Малята, багато шевченківських віршів стали піснями. До них написали музику, мелодійну, лагідну, таку, як і самі вірші. Зараз я вам увімкну аудіозапис пісні на слова Шевченка «Тече вода з-під явора». Ми разом станемо у коло і в ритмі музики поведемо хоровод, уявляючи себе очевидцями подій, про які розповідає пісенька.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина.
Малята, розгляньте, будь ласка, ці зображені портрети. І віднайдіть портрет Тараса Шевченка. Опишіть його, як він виглядає.
Молодці, малята! Так, Тарас Шевченко має довгі вуса, нахмурені чорні брови, одягнений в теплий кожух та шапку. Малята, і хоча Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає і шанує, і любить Тараса й донині. Тому майже в кожному українському місті споруджені Тарасу Шевченку пам'ятники. До таких пам'ятників приходять люди, щоб ушанувати його, покласти до підніжжя квіти, щоб просто згадати добрим словом цю талановиту і відому людину. Також в пам'ять про Тараса Шевченка називають вулиці, парки та великі учбові заклади. Малята, пропоную вам пограти ще в одну гру і пригадати, що ми дізналися про Тараса Шевченка. Я буду розпочинати речення, а ви його закінчувати. У нас на столі стоїть портрет Тараса. Так, Шевченка. Тарас Григорович Шевченко – це відомий український, правильно, малята, поет. Шевченко написав багато гарних, вірно, віршів. Шевченка завдяки його таланту знають у всьому, молодці, світі. У багатьох містах Шевченку споруджені пам'ятники. Ми всі маємо Шевченка, правильно, малята, пам'ятати та шанувати. Ось і підійшло до кінця наше знайомство з Тарасом Шевченком. Я бажаю вам усім, діточки, вирости такими ж талановитими, як цей відомий український діяч, і так любити наш рідний край, як любив його Тарас.